Олег Лісний, президент аналітичного центру «Політика», з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, я вас вітаю. Слава Україні! Дякую, що долучаєтесь.
Навзаєм, героям слава.
Пане Олеже, тут Трамп напередодні спілкувався з журналістами. Сказав, що ми готуємося до наступу, ми, це має на увазі Україна, що про це буде він говорити з президентом Зеленським. Також він сказав, що все, що ми хочемо від Путіна, це те, щоб він припинив вбивство українців та припинив вбивати росіян. Бо він також вбиває багато росіян. Пане Олеже, тож в цьому контексті, а за кого Трамп? За е, Україну чи за Росію?
Я думаю, він в цій ситуації за себе рідного, бо більше ні за кого, а, ні за кого він більше не воює.
Своя сорочка до тіла ближче.
Але, знаєте, мені риторика чим сподобалась, сьогодні не перший раз це коментую, в тому сенсі, що вона стала тривалий період. Тобто ми пам'ятаємо, з чого це починалося, і воно фактично не закінчується, це не може не тішити. Але, знаєте, в нашій ситуації слів замало. Я ще ні разу не бачив, щоб словом збивали Б П Л А або ракету, а тим більше били по Кремлю. Тому риторика мені подобається, і подобається той момент, що Трамп вважає на нинішній момент це своєю, скоріше за все, якоюсь дією. Я не скажу, що він зайняв сторону, але він каже, я там, ми поговоримо про наступ, про все. Тобто ми не збоку на це дивимося, ми беремо участь. Це, мабуть, близькосхідна оця ейфорія, вона ще не відпустила Трампа, і він хоче наступних перемог. І це непогано, як це капіталізувати, а навіть не те, що капіталізувати, а цементувати, це вже задача з зірочкою, і Зеленському буде що робити завтра, спілкуючись з Трампом, оскільки, наскільки я розумію, чи це правда чи ні, Трамп перед цим сьогодні має поспілкуватися з Путіним. Це теж момент е, такий цікавий, оскільки про це не йшлося. Взагалі про те, що він буде говорити найближчим часом, Трамп вже починає там за тривалий період говорити про такі речі. Тут він м, хоче говорити. І тут цікаве питання, з якої ініціативи, з чиєї ініціативи? Це з Сполучених Штатів, чи це кремлівці хочуть е, вплигнути в останній вагон і щось нашептати на вухо по телефону, щоб Трамп змінив свою позицію. Тому оцей такий, знаєте, момент мене трошки тригерить.
Ну, про розмову Трампа і Путіна сьогодні вечором написало видання «Ешос». У Кремлі раніше повідомляло, що Путін має провести міжнародну телефонну розмову, але з ким, про це не уточнювалося. І в цьому контексті ще, напевно, слід додати про матеріал видання «Політіко», який вийшов, де на підсилення слів Трампа також йдеться про те, що Україна може розпочати контрнаступ, але, як сказав виданню «Політіко» високопосадовець України, все залежить від зброї, яку ми отримаємо, та затвердженого плану. І тут же почалися, пане Лісний, такі, напевно, спекуляції, так, чи будуть затверджувати Трамп, чи будуть затверджувати цей план Трамп, чи будуть узгоджувати цей план з Трампом. І дивіться ж, багато зараз говорилося про ракети «Томагавки», і є такий приклад, колись Петро Черник завжди казав, ну якщо про це говорять, рано чи пізно ми це отримаємо. Але е, тут треба говорити про реалістичність цього проекту. І тому питаюся у вас, що може бути, якщо не ракети «Томагавки», чи є принаймні, чи ви бачите про це якісь передумови, щоб Америка нам передала, а не продала? І е, чи справді план може затверджувати Трамп? Чи просто його будуть інформувати?
Ну, тут дуже багато нюансів, і я боюсь десь хибити, оскільки я сьогодні, я дійсно не військовий експерт, але змушений, як і кожен українець, відслідковувати ситуацію. І я усвідомлюю, що томагавк – це не стріла, яку можуть вам подарувати, продати, а ви можете вирвати ліщину, зігнути її, прив'язати шнурок і використовувати її або з якогось іншого більш потужного пристрою. Тобто сьогодні мені потрапила, чи сьогодні, чи вчора інформація на очі, що е, будуть, ну, в комплекті йти і установки. І ці установки не будуть, з тієї інформації, що я читав, е, вони не будуть передаватися як вміння українцям, це будуть робити американці. Да? І отут у мене виникає питання, чи м, достатньо е, слова Трампа, чи це має ухвалювати Конгрес такі дії? Тут теж запитання зірочкою. І я думаю, що все-таки, якщо це буде трактуватися як військові на території іншої держави, то я думаю, що тут, ну, по великому рахунку, мені здається, Трампа замало. Тому томагавки, я поки що сам себе процитую, вони вже застосовані по території Російської Федерації, але в інформаційному полі. І я дуже не хотів би, хоча як бієць інформаційного фронту, щоб оці томагавки там і залишилися. Щоб, я дуже хотів би, щоб вони матеріалізувалися якомога швидше, тому що це було б принаймні красиво. Тобто спочатку йде інформаційна операція, яка мала би Путіна змусити охолонути трошки і піти на зустріч. Він не йде, тоді томагавки, ну от як в моєму такому сценарії, вони летять по території Російської Федерації, вражають там десятки об'єктів, звісно, військових, і після того ще наступний йде етап перемоги. Чи це так буде? Ну, я так би хотів. Чи так хоче Трамп і взагалі що хоче Трамп в цій ситуації? Чи поступово от тиснути на Путіна тільки інформаційно? Чи він може перейти до якихось інших кроків? Знову ж таки, не томагавками єдиними. У Сполучених Штатів є багато техніки і озброєння, яке можна нам передати. І воно може бути дієве, і воно не таке одіозне. Тому ми повинні просити багато, а отримаємо, дуже сподіваюся, скільки, скільки треба. Я, знаєте, ще одна теза. Я не впевнений, що нам будуть передавати. Впевнений в тому, що на нас будуть заробляти.
А от стосовно цього, про те, що будуть обговорювати наш контрнаступ, ймовірно, як пише принаймні Політико, і про те, що казав Трамп, що ми готуємося до контрнаступу. Це можливо, що ми просто будемо інформувати Трампа. Зважаючи на те, що зараз було чимало інформації, що ми використовуємо американські розвідання для точних ударів по російській ен пе зе, що ми будемо більш тісніше співпрацювати в цьому вже в контрнаступі двадцять п'ятого — двадцять шостого року.
Ну, дивіться, по-перше, Трамп, він епатажна людина. Він родом із ток-шоу і живе в ток-шоу, не виходячи ні на хвилину, двадцять чотири на сім. Тому я вже, знаєте, як і кожен українець, контрнаступ для мене він ну, спочатку був дуже такою обнадійливою подією в житті, а потім, коли нас примушували до контрнаступу, я так розумію, ну, примушували чи підштовхували, але не дали необхідних ресурсів, то контрнаступ у мене тепер перебуває поки що в негативній конотації. І я не хочу, щоб... Я тішуся з того, що Трамп начебто керує контрнаступом по його риториці. Це дуже круто. Тобто він в, не більше вже не, не глядач, а він от як себе бачить як учасник, і це непогано. Але я думаю, що розмова буде, як на мене, вона буде будуватися більш тверезо з української сторони. Буде перелік необхідних видів озброєння для того, щоб змінити ситуацію на полі бою. Це може бути не обов'язково контрнаступ, як повезе насправді. Хто ж його знає, де там росіяни і коли посипляться. Але ж про примусовий контрнаступ, щоб сподобатись комусь, я думаю, вже в Україні не йдеться.
Тут ес бі сі з посиланням на джерело в Білому домі написало, що Трамп розпочав телефонну розмову з Путіном. Зокрема, обговорюватимуть питання надання Україні американських ракет «Томагавк», додало видання. І Еш ес ве про це також пише, що саме томагавки будуть на порядку денному. Ну, виглядає так, що на Москві дуже занепокоєні на болотах цією всією історією з томагавками, але не томагавками єдиними. Живемо. Тут ще теж треба розуміти, Америка може надати нам багато чого корисного для того, аби ми звільнили свої території. Але дивіться, тут, якщо вернутися до заяви Трампа, він ж просто хоче, щоб перестали загинути люди. Він говорить і про українців, і про росіян. Він не говорить про справедливе завершення війни, він не говорить про покарання агресора, він не говорить про репарації, про виплати, відшкодування. Тобто це ж насправді дуже тривожний не то що дзвіночок, я би сказала, дзвін на дзвіниці, тому що це може мати дуже великі наслідки для інших авторитарних диктаторських режимів розпочинати інші е, військові конфлікти. Якщо ми говоримо про зміну риторики, я вже знову ж таки вернуся до цього е, матеріалу «Політико», там кажуть, що зараз Трампу дуже подобається Зеленський, дуже подобається Україна, і це завдяки, зокрема, старанням прем'єра Британії Стармера, президента Фінляндії Стуба, також згадують короля Чарльза третього, який цьому дуже посприяв. Але добре, ти, ми вже тобі стали подобатися, ти розумієш, що ми можемо і ми боремося, але як його тепер переконати до того, що е, злочинця треба карати? От, пане Лісний, мені здається, що це глобальне питання, тому що відповідь на це питання буде залежати в тому, в якому світі ми далі будемо жити.
Я з вами цілком згоден. Якби я знав на це відповідь, я, мабуть, сидів би в іншому місці і займався саме цим, би переконував би Трампа. Це дуже непросто, оскільки, дивіться, скільки політиків з колосальним досвідом працюють з Трампом. Працюють очно, заочно, публічно, не публічно. І поступово, дуже поступово зштовхують його в правильний бік. Щоб йому пояснити те, що ви сказали, це треба, щоб його дії базувалися і його світогляд принаймні на міжнародному праві. Принаймні на міжнародному праві. Тому що там, ну, прописали люди, що хто агресор, хто жертва агресії, як це все відбувається, як карають, як і так далі, так, ну, карають ні, а як в цій ситуації себе вести. Трамп, він не користується всередині держави і за межами якимись правилами, які є сталими. І тому у нас дуже велика задача його підштовхнути до того, що Нобелівську премію треба отримувати за справедливий мир. Не за просто там якусь дію, яка схожа на мир. Чи можна це зробити? На нинішній момент я вважаю, що нам треба йти малими кроками, підштовхнути його до того, що під його ці слова різні, вони можуть подобатись, не подобатись, підходили конкретні дії. Тобто, якщо у нас гіпотетично з'являється десяток томагавків, вони, звісно, не є серебряною кулею, яка вб'є Путіна і зупинить цього монстра, який називається Російською Федерацією. Але це вже вагомий аргумент, який буде тригерити більше Путіна, ніж нас. Оскільки він буде розуміти, що все-таки слова закінчуються і переходять до дій. Тому я вважаю, що нам своє робити, і головне, щоб наші партнери е, мали гроші на те, щоб закуповувати американську зброю, і щоб американська зброя стала аргументом, яка змінить на полі бою картину, і риторикою, користуючись риторикою Трампа, у нас з'явиться карта, яка зараз випала з рук Путіна, тому що в нього немає тієї карти, яку він показував на Алясці. Що, ну, я не розумію, що він там розповідав, за скільки він захопить Донбас і так далі, і куди він далі піде. Немає в нього цієї карти, і він виглядає слабким. Я до чого веду? Трамп з тими, хто виглядають або насправді є сильними. Чому він розчарований в Путіні, як на мене? Тому що той виглядає слабким. Там же ця риторика, яка ще більше українців тригерить, що він мав це зробити за тиждень. І це каже Трамп. Той Трамп, який, за якому Путін не подобається. І ми повинні бути в очах Трампа сильними і прогнозованими в його логіці.
Ну, бачите, тут ще один момент. Під час, від періоду скандалу в овальному кабінеті, що змінилося на полі бою? Безпосередньо те, що Росія не захопила жодного великого міста, нікуди дуже не просунулася, вони лишилися без пального на території вже Росії, і їхні міста лишаються також і без світла. Навіть Трамп на цьому акцентує, що на Росії немає бензину. Е, насправді, вкотре підтверджується ця теза, що дипломатія має підкріплюватися реальними діями. Якщо ми говоримо про війну, це діями на фронті. Які ще варіанти можуть переконати тепер Трампа, знаєте, до справедливого миру, як, вибачте, за затримку?
Ну так.
Ні, ви знаєте, тут ще один момент, який, от ви правильно вибудували логіку, вона у нас схожа. Ще є один момент, який дуже важливий, який не про справедливість, а про гроші. От я, звісно, можу притягувати з вуха, скажімо, ситуацію, але чомусь е, задоволення Трампа від того, що нафтова і газова галузь Російської Федерації страждає, вона є, оскільки це великий конкурент Сполучених Штатів. І я, якщо не помиляюся, то вже, вже на цей період Америка заробляє в Європі і користується саме цим місцем, яке звільняється, вибачте, яке звільняє Росія, але ж вона не по добрій волі це робить.
Так.
Вона звільняє її від того, що нічим навіть свої вже машини заправляти. Да? Тому я завжди казав, що немає ключа до перемоги одного. Тобто він не може бути чисто військовий в нашій ситуації, але він може бути комплексний і він має бути... Ми не маємо наодинці це робити, скажу так. У нас повинні потужні союзники, які нас підтримують, які тиснуть на Росію економічно, які е, забезпечують нас необхідним видами озброєння, і е, тоді може бути успіх. Якимсь одним пострілом цього монстра точно не вбити.
Дивіться, якщо це правда, не чергове шоу від Дональда Трампа, то виглядає все дуже цікаво, тому що він, The Telegraph пише, що Трамп хоче створити так званий фонд перемоги для України на кошти від п'ятсотвідсоткових мит на товари з Китаю. Міністр фінансів С Ш А нібито вже отримав вказівку обговорити з європейськими союзниками реалізацію такого плану, який буде запропонований на зустрічі із Зеленським в Вашингтоні. Безпосередньо це там також будуть обговорювати. Пане Лісний, ну, якщо це, звісно, правда, то виглядає так, що ці страшні е, мита на Китай таки будуть накладені. Як ви бачите цей фонд перемоги і що ви взагалі думаєте про цю всю ініціативу Трампа?
Ну, от я бачу, що у вас є така легка недовіра до цих дій. Дуже красиво для того, щоб це все повірити, але звучить вони поки що ну, позитивно, не скажу, що прекрасно. Якщо це так, то все одно зараз під е, адресом гніву є не Російська Федерація. Все, що робить зараз Трамп, я дуже хотів би, щоб у нього була наступна логіка, що у нас складається враження, що, ну, я так сьогодні почув декілька думок деяких моїх колег, що в такий спосіб карають ту державу, яка підтримує Росію. Я вважаю, що це не зовсім так.
все одно в центрі уваги Трампа знаходиться Китай, і саме з ним вони воюють економічно поки що, його ослабляють. А я хотів би, щоб Трамп розумів, що Росія відволікає своїми діями проти України від цієї боротьби і відтягує ресурси, тому війну треба якомога швидше закінчувати і бажано для нас, звісно, на моєму сценарії, на справедливих основах.
Цікавий у вас підхід, насправді, бо каже, що навпаки від рішення Китаю заверши, залежить, чи завершиться російсько-українська війна і, і коли, головне. Не думаєте, що Китай має такі важелі впливу на Москву?
Ну, розумієте, от є одна, один такий міф, що є телефон, ну, він, звісно, у всіх є, і один телефонний дзвінок може зупинити цю війну. Чув один із варіантів, що це може бути дзвінок Путіна там Герасимову. Ну, тут я розумію, тут цей дзвінок, я його допускаю, що він може бути. Але перед цим має бути колосальна робота проведена, щоб цей дзвінок відбувся. Знову ж таки, от кажуть там, Трамп каже, що Ердоган може допомогти. З'являється ілюзія, що Трамп може, тобто Ердоган набере Путіна, щось йому скаже, той зупинить війну. Або Сі набере.
Ну, станом на, станом на зараз Ердоган купує дешеву російську нафту і дуже прекрасно почувається.
Ну так. І, і тому я схиляюся до того, що, що дзвінок – це є умовний дзвінок берем, да? Кого б не було із акторів, які можуть впливати на Путіна, це вже кінець процесу, а не початок. Тобто перед цим робляться такі дії, наприклад, ну Китай каже, все, ми, ми не купуємо більше нічого у Росії, ну, гіпотетично, да? Ми відмовляємося її підтримувати запчастинами і все. І через якийсь період, коли це не робиться, да, дзвонить Сі, каже, ну що, Володя, давай вже, мабуть, ласти надо клеїть, да? Бо ну, далі буде тобі гірше. Такий сценарій був би реалістичний. Просто так, зважаючи на те, що Китаю зараз ця війна вигідна, набагато вигідніше, ніж Путіну, насправді. Путін уже не знає, чому, як це все вліз і чому саме на Україну напав. Краще б на НАТО напав, було б більше успіхів. Це моя думка. Да? Тому, чесно кажучи, я все-таки не вірю в те, що є якийсь фантастичний елемент вирішення цієї проблеми. Він рутинний і він має бути поетапний, і це мають конкретні дії, які мають робитися стосовно Росії і її союзників.
Так, щоб менше союзників залишалося.
Пане Лісний, а це санкції, щоб менше союзників залишалося? Які ще варіанти можуть бути?
Ну, є, я так розумію, ну, санкції це, це війна Росії має бути невигідна для її союзників. Ну, тобто, або підтримувати, або ще щось. Добре, це один із елементів. Потім є політичний тиск, який можна здійснювати, да? Е, які, як британці люблять, вони ж дуже не люблять, коли щось робиться очно, да? Вони завжди проти цього, вони вирішують питання десь підкилимно. І це теж варіант, Така, такий вид дипломатії теж є. І він має відбуватися не публічно і безперервно. Тому все-таки від союзників, відбити союзників від Росії можна як пряником, тобто пообіцяти щось краще, да? Або батогом, тобто нічого нового ніхто не придумав, на превеликий жаль.
Ну, Індії вже, здається, дали вже і батога, якщо говоримо про накладання санкцій, вже і пряника запропонували американці. Кажуть, торгуйте з нами, в нас купуйте, в нас теж все хороша нафта. Але от бачимо, що ем зе ес Індії виходить і каже, що не підтверджує заяву Трампа про припинення країни купівлі нафти з Росією. Речник відомства заявив, що імпорт нафти та газу – це захист інтересів індійського споживача. Індія є значним імпортером нафти та газу. Нашим постійним пріоритетом є захист інтересів індійського споживача в нестабільні, нестабільному енергетичному сценарії. Наша імпортна політика повністю керується цією метою. Забезпечення стабільних цін енергоносіїв та надійне постачання є подвійною цілі нашої енергетичної політики. Передає слова речника відомства Hindustan Times. І тут, пане Олеже, теж цікавий момент, що ем зе ес Індії каже, ну ми не знаємо, щоб Трамп говорив з Моді, так як про це говорить американський лідер. Але це вже окрема тема. В цьому контексті Індія отримала як і пряника, так і батога, але залишається вірна Росії, бо...
Бо є економічні закони, є технологічні закони, які не дозволяють їй зупинитися. От знаєте, як колись в анекдоті було, що прапорщик як зупиняв поїзд, поїзд зупинись, раз, два. Так не буває. А Трамп, от він хоче, щоб так було, і іноді він проговорює ті моменти, які ще б варто їм вилежитися, перетворитися в дію і тоді його продати. Він дуже поспішає, а Індія, звісно, вона в складній ситуації знаходиться, вони йшли на зустріч десь Сполученим Штатам потроху. Але насправді вони ж обслуговують свої інтереси в першу чергу. І Індія це не перший раз так робить.
Це ж вже не перший раз, коли Сполучені Штати їм кажуть, а виходить там той чи інший міністр і каже, ну так, ми почули президента, але ми не можемо зупинити цей потяг дуже швидко, ми будемо зупиняти його якось поетапно. Тому це велика політика і великі держави, насправді, вони грають менше, ніж в два кроки. А Трамп хоче простих рішень, і він їх генерує, і думає, що коли він їх згенерує, то вже виконання – це вже питання десятке.
Трамп Truth Social видав пост. Я зараз розмовляю з президентом Путіним. Розмова триває, вона тривала, і я, як і президент Путін, повідомлю про її зміст після її завершення. Ну, вже багато пишуть про те, що Путін намагається відмовити Трампа від передачі нам озброєння, зокрема і ракет «Томагавк». А, дивіться, давайте, якщо підсумовувати нашу розмову, ваші очікування насправді від того, про що завтра будуть говорити президент України і президент Сполучених Штатів, і чи сьогоднішня розмова з Путіном буде мати вплив на те, що буде відбуватися завтра в овальному кабінеті? Чи знову Путін буде вдягати, вибачте, але білизну на виворіт і знімати хрестик, аби десь Трампові е, запудрити очі?
Я думаю, саме цим він зараз і займається. І знову ж таки, мені цікаво, хто був ініціатором цієї розмови. Це дуже важливий момент, про який я не знаю. Але якщо вже Путін береться до переконання Трампа, то значить болить їм ця, ця зброя. І будемо сподіватися, що він не знайде аргументів, як це в нього було раніше. А росіяни за цей період використали весь інструментарій для того, щоб переконати, що Сполучені Штати цього не робили. Від того ялової реакції Путіна, коли його спитали, якщо передадуть. Ну, передадуть і передадуть, будемо що? Будемо П П О розвивати свою, да, будемо розвивати, будемо захищатися. Да? Потім Медведєв там пізніше вже з кущів вискочив, знов ядеркою почав лякати. Це гарний знак.
Лукашенка ви.
Ну, Лукашенко знову ж ядеркою почав лякати. Росіяни достають ядерну карту тоді, коли в них не виходить. Тому я, скажімо так, мені дуже не подобається, що ця розмова відбувається і що вона тривала, оскільки у Путіна є талант із своїми історичними всякими екзерцисами людей доводити до, до білого каління, а потім впливати на їх розум. Але про те, що буде завтра. Завтра, я думаю, якщо сьогодні Путін не переламає ситуацію зараз, ну, то я очікую все-таки позитивних дій. Я не впевнений, що зустріч закінчиться тим, що вийдуть президенти і скажуть, що вже томагавки поїхали в Україну. Але питання захисту неба, продажу озброєння, воно буде основним. І знову ж таки дії української армії з тим масивом зброї, який вона має отримати для того, щоб змінити ситуацію на полі бою.
Пане Лісний, дякую вам, що долучаєтеся. Нагадаю, з нами був президент аналітичного центру «Політика» Олег Лісний. Бажаю вам, пане Олеже, спокійного вечора. До зустрічі в наступних ефірах.
Навзаєм.
Дякую, що ви з нами.